Ви на каналі FELIX U A. І сьогодні з вами Фелікс, і ми будемо обосновуватися в нашому бункері. Володя вже тут мультики дивиться, Володя, як справи? Добре. Ти вже поїв? Ні, а я ще не їв. Так тобі що, е, курку, картопельку чи бекон з яєчком? Мені, будь ласка, курку. Добре, так, курочка. Зараз тобі її загрію. О, все. Пі-пі-пі. О, все, загрілось. Все, я тобі тут ложу на тарілці. Ти піди і поїж. Все, пока. Все. Тут так Андрій, певно, у нас тут. О, Андрій, привіт. О, привіт. Я там Володя їсти так. Ну, добре, дя... а, дя... а, добре, дякую. Добре, так. Що ти робиш? Так, заряджаю патрони, коротше, готуюся одним словом. Я зараз теж все повикидаю, добре, що тут місця багато. Так, СКС, Макаров, оце, сюди. Ко зроблю. Так, дробовик, тут патрони до нього. Тут до Макарова патрони. Тут на це. Тут на це. Лопату сюди. Так, тут я поставлю цей рюкзак, три, а це сюди. Оцю ж штуку. Ні, моркву зараз піду в холодильник поставлю. Це сюди, сюди і сюди. Добре, зараз прийдеш. Добре, добре. Так, цей сюди. Моркву в холодильник. Що? Відео смішне. Понятно. Так. Вроде бронекостюм нормальний, міняти не треба. Що, тут трошки купити, потім поміняю. Це кайф. Так, я візьму собі емочку. Чотири обойми і одну на сотку. Ні, п'ять обоїм. Так, бо мені ж треба одну сюди зарядити. Бляха, чого на сотку зарядив? Бляха. Це викидаємо. Та бляха, чого воно сотку заряджає? Ні, сотку брати не будемо.
Сотку то тільки не дуже важливий. У мене, бляха, що там? Скільки патронів тій сотці? Це сюди. Ну, добре. Так. Так, тепер треба прокачати М-ку свою. Я візьму отакий ось скін. Візьму отакі от два, подивіться, який буде ліпше. Мені ще візьму такий електричний скін. І собі трошки світла. Ось цю штуку, це у нас і такий глушак. Так, давай. Так, що тут? Так, дивимося. Так, тепер ще раз. Дивимося. Ні. Оце ліпше. Це сюди. Ого, я нечайно вдягнув скін. О, так все. Тепер це сюди. Оп, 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 оп. Це сюди. Так, тепер беремо. О, глушак. Ручка. Все готово, правда. Так, в мене ж нічого. А, але скін це є. Ого, цей електричний класний. Його, певно, лише. Цей. Це сюди. Опа. Усе. Який класний. У мене яка емочка клас. Добре, але до емочки собі ще треба якусь снайперку, бо снайперки я дуже люблю. Ви всі знаєте. Так, я хочу собі, певно, так, що мощніше. п'ятдесят, тут п'ятдесят, тут п'ятнадцять. Це сам, це те, по, по мощності це третє, це друге, це третє, а це перше. Давайте подивимося, яка красивіше. Це мощніше. А ця. Мені це більше нравиться. Лишимо цю. Вона така по мощності друге місце, але теж нормально. Це будемо брати тільки на дуже важливі завдання. Тут теж чотири, на п'ять.
Що не заряджається? Теж. сім шістдесят два п'ятдесят чотири. сім. сім шістдесят два п'ятдесят чотири магазин. Що до цієї пушки не підходять патрони. Треба буде потім. Андрій, розберись, бо тут щось до пушки патрони не підходять. А, добре, добре, то там є лише. Так, ну тоді візьмемо оцю. Барет. День, день. І ще патрони до Барета підійдуть. О, до Барета, до Барета підійшли. Добре, поки Барет не такий красивий, але ми зараз його окрасимо. Давай візьмемо до Барета якісь такі о, такі о, М. Уф. Це кайф. Це класно. Так, оце, ну, звісно, жирно, правда, Андрій? Та, це капець як повезло. До нього нема, ну, тут нема сенсу на нього, бо воно як. О, мені треба цю штуку по-любому, цю штуку не треба. Оптичний приціл. Так. Зараз. О, ножки. Щось не, не чіпляється цей оптичний. Треба подивитися, які там ще є. Оптичний. Це нормально. Давай. Цей пробуємо чіпити. І цей теж не чіпляється. Може, треба йому цього треба кинути. Ні, теж не чіпляється. Так. Це сюди, це сюди, сюди. Візьмемо отакий самий, як у нас на автоматі тоді. Ну, це підходить. Бачиш, там така червона штучка так підходить. І це теж нормальний приціл. Так, у нас ще є два слота. Думаю, в один слот візьму якийсь пістолет-пулемет і пістолет. Так, який би мені тут взяти? Може, дробовика взяти, точно дробовик треба по-любому брати. Спас, а не сайга. Візьму сайгу. А, сайга там ж патрони свої. Так, отак. Отак. Ну і отак.
Сайгі треба теж підібрати щось. Прицілчик їм такий сильний не треба, візьмемо отакий. Для сайги. Сайгі візьмемо. Такий вулканік якийсь. О, це взагалі класний. Це не підходить. А, в сайгі нема кріплення для того. Так. Треба. Може, сайгі можна книжку причепити? А. Ні, тільки оце. Добре, це ж дробовик, тоді може не треба якийсь супер наворот. Яка красота. Так, а що ні, рушниця є? Ну і пістолета треба. Візьму собі глок. Чотири. І один. Глока собі взяв. Оба. Все, глок є. Що тут ще є класно для глока? Що таке даймонд. Даймонд не красивий. Ну, красивий, але йому не підходить. Можливо, якийсь форест або фоліджик. У фоліджик підходить. А форест сюди. дев'ять міліметрів є? Ні, тут тільки на пушки. Все, я готовий. Бо зацініть, я такий вояк. У мене емочка. Хто не підписаний на канал, быстро підписуйтесь, бо зараз вас пів. Так, та, я забув, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Так, в мене старий Барет. Ю, який огромний. Барет, Сайга і Глок. Підемо, прогуляємось, зацінимо, як все працює. Добре, Сергій, ти тут будь, а я зараз прийду. Хоча ні, я ще не готовий. Вам треба. Я ще не готовий. Хочу взяти собі інакшу броню. Я візьму оці, оці шмотки. Я коли дивився приколи оцих шмоток, бачите, бо тут шлем поганий. Отак. Це сюди. Ой, ні. От.
Це отак зроблю. Мені мені це взагалі підходить шлем оцей. А оце сюди, а сюди піде мій старий. Тож в мене є два однакових пісочних. Все це ідеальний скін мені. А як я буду тут виглядати з автоматом моїм? Все, звісно, мощно. У мене є пістолет дерев'яний. Та ні, ні, то то я. Що ти? А, добре. Просто взяв новий пістолет і щось всяке нові речі. Добре. Ти, Володя, я будь тут, а я йду наверх. Андрій, я йду наверх. Добре. Добре. Захрипшись. Бляха, ще й дощ почався. Їх тут багато. Быстро зайти, зайти, зайти. Закрийтесь, закрийтесь! Вони ж не попали сюди. Вже срочно йти. Тривога! Тривога! Тривога, мужики! Тривога! Що таке? Що таке? Там тих монстрів, як котів нерізаних. Добре, так, так, наверх! Навіть не думайте. Бо поздоровкайся з моїм глоком. Е. Ну, от скоро підростеш, теж будеш мати свій, свою пушку. Скільки тобі років? Мені дванадцять. Такий малий, а тобі ще дванадцять років? Дивися, знаєш, тобі кажу, ти кожного дня вставай і роби якісь вправи. Бо я впевнений, що в наступній серії вже будеш огромний. На вісімнадцять. Поняв? Добре. Так, а я в мене є діла. Так, оце треба підключити сюди. О, все, щит інформації почався. Це сюди. Оп, оп, оце сюди. Оце сюди. Оп, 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 оп. Все готово. І бульк, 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 бульк.
Ну що, е, всім на цьому закінч... будемо закінчувати наше відео. Всім пока. Е, хотів підписи... підписатися, підписуйтесь на мій TikTok канал. Він називається Дімон Покемон тридцять один. тридцять один це не рік народження, не подумайте. Це просто чогось так TikTok вибрав таку цифру. І підписуйтесь на мій телеграм-канал. Він називається FELIX UA. Просто пишете FELIX UA, і там вибиває канал з моєю прев'юшкою. Так що підписуйтесь і всім пока-пока!